You want me to be. Братись в шапку? Давай, знімаєш? Привіт усім! Наступна інформація буде корисна громадянам України, які знайшли прихисток у Чехії і які ще не мають свого сімейного лікаря та не розуміють чеську мову. Саме для вас у Чехії створено мережу пунктів невідкладної медичної допомоги U A POINT. За дорученням міністра охорони здоров'я Чехії, центри первинної медичної допомоги U A POINT створено в клінічних лікарнях у всіх великих містах Чеської Республіки. Клінічні, чи як ще говорять університетські лікарні, це тип лікарень, у яких надаються звичайні медичні послуги та водночас проводяться наукові та дослідні роботи. Це державні заклади з сучасним обладнанням та найдосвідченішими лікарями, багато з яких працюють викладачами у медичних університетах. До речі, саме сюди привозять пацієнтів швидкої допомоги, до якої звертаються у критичних випадках, коли відбулося раптове серйозне погіршення здоров'я чи пряма загроза життю. У таких випадках, не вагаючись, дзвоніть до швидкої медичної допомоги за телефоном один п'ять п'ять чи скористайтесь мобільним додатком «ZÁCHRANKA», який сам передасть ваше розташування, а також дозволить транслювати відео з місця події, або єдиний загальноєвропейський номер екстреного виклику один один два. У некритичних, але невідкладних та гострих випадках ви можете скористатися мережею пунктів невідкладної медичної допомоги U A POINT та інформаційною телефонною лінією. На місці надається невідкладна медична допомога дорослим, дітям та підліткам, а в разі необхідності і гінекологічно-акушерська допомога та вакцинація. Надаються послуги перекладача. Існують інформаційні сторінки з переліком пунктів невідкладної медичної допомоги U A POINT. Подивимось на них зблизька. Маємо дев'ять областей. Почнемо з Праги. В Празі маємо п'ять пунктів U A POINT та бачимо інформацію чи безбар'єрний доступ. Клінічна лікарня Буловка.
Адреса, телефон, електронна пошта, джі пі ес-положення. Інформація про доступні послуги, години роботи, додаткові телефони та розташування. Доступні послуги – це лікар-терапевт для дітей і підлітків, лікар-терапевт, вакцинація дітей. Клінічна лікарня Краловське Віногради. Доступні послуги – це лікар-терапевт, лікар-терапевт для дітей і підлітків, гінеколог. Клінічна лікарня в Мотоле. Доступні послуги – це лікар-терапевт, лікар-терапевт для дітей і підлітків, гінеколог, вакцинація дітей. Клінічна лікарня Томаєрова. Доступні послуги – це лікар-терапевт, лікар-терапевт для дітей і підлітків та цілодобова телефонна консультація, гінеколог та цілодобова телефонна консультація, вакцинація дітей. Клінічна лікарня Прага. Доступні послуги – це лікар-терапевт для дітей і підлітків у вихідні та вночі, відділення захворювань внутрішніх органів у вихідні та вночі, хірургія у вихідні та вночі, гінекологія та акушерство у вихідні та вночі. Подивимось якесь інше місто. Кралове-Градецький край, клінічна лікарня Градець-Кралове. Доступні послуги – це лікар-терапевт, лікар-терапевт для дітей і підлітків, гінеколог, невідкладна стоматологія. Інше місто Плзенський край, клінічна лікарня Плзень. Доступні послуги – це гінекологія та акушерство, вакцинація дітей та дорослих, базове лікування, надання профілактичної медичної допомоги в обсязі базового лікування, направлення до спеціалізованого обстеження дітей, підлітків і дорослих, цілодобова телефонна консультація.
І на останнє, у разі візиту до лікаря з собою варто взяти карту чи інше підтвердження медичного страхування, а також документ, що посвідчує особу. До речі, ці документи мають бути у вас завжди з собою, коли ви виходите на вулицю. Бажаю вам ніколи не хворіти, пропоную поставити лайк, поділитися та було б непогано підписатися на наш канал Усе про Ц З. Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!